Влади повинно бути менше. Обмеження повинно бути повноважень у цієї влади. Вона не справляється. І хто б не прийшов, якщо ми станемо частиною цієї системи, то ця система з'їсть нас. І ми станемо такі ж самі, як Стефанішина, і будемо боротися, і нам просто зменшать бюджету на того відділу чи департаменту виконавчої служби, і ми нічого не можемо провадити. У нас сьогодні відбувається система, де влада відокремлена взагалі від народу, від війни, від усього. Ну просто та сума коштів, яка зараз йде на владу, на збереження, на всю амортизацію цієї влади і на забезпечення функціонування владних кабінетів, владних людей, це не шляхта, це запроданці абсолютні. То ця сума могла просто вийти з цього бюджету і піти б на Збройні Сили України. Залишити невеличку суму для соціальної якоїсь допомоги громадянам, на те, що необхідно сьогодні зробити для країни, для життєдіяльності. А от та сума, яка йде на забезпечення діяльності самого управлінського кабінету, повинна абсолютно вся забратися і піти таким людям, як Святослав Дубіна, його побратимам, тому що перед ними соромно. Коли дивишся Славі в очі, ти думаєш, слухай, ну ти робиш все, що від тебе залежить там. А ми не допрацьовуємо в Україні, ми не допрацьовуємо на телеекранах, ми не допрацьовуємо тим, що ми не можемо придавити на цих от людей, які сьогодні полишають Україну і катаються за наш з вами рахунок за кордоном, нормально себе відчуваючи в римських канікулах. Якщо їм там ніхто не дасть цього укола, який дійсно десь із середини почне виробляти свій гормон справедливості і не розпрейх, тоді я думаю, що прийдеться нам їх тут очікувати вже, їхні задниці зі своїми величезними уколами і нашпигувати так, що вони сісти не могли. Тому що від того, що переміниться одна задниця, пересяде з міністерства в якийсь вінницький апарат, а та з вінницького апарата переселиться в будівлю Кабінету міністрів, це не зміниться. Треба так, що вони боялися своїми задницями сісти в крісло, знаючи, що там чекає їх дуже важкий укол, який заразить їм вірусом справедливості, і вони будуть потім жити дуже важко, економячи кожну копійку, віддаючи зарплату, останні свої гроші на збереження України і на Збройні Сили України.